Хто чув, так? Ем, Туман, так, просила. Але ще попереджав, що пісня була написана мною дуже давно, тобто до початку повномасштабного вторгнення, так, до початку війни. І ну, з приводу російської мови, з приводу використання мною російської мови у авторських піснях, я вже багато разів на ефірах це казав, що, ну, тобто, блін, я спілкувався російською з початку повномасштабної війни, я перейшов е, повністю на українську мову. Десь криво, десь нечисто, так, але я намагаюся, я вчуся, тобто, як є. Так, Туман, я за неї казав за цю пісню. Але ж до повномасштабної, так, я спілкувався суто російською і писав російською мовою пісні. Ви вирішили після сорочки ціль добити, я бачу. <laughs> Файно. Але це не означає, що я буду знову сорочку співати, бо зараз почнеться. <laughs> Давайте Туман заспіваю. Дніпро, місто Дніпро, але зараз не там. Давайте спробуємо Туман заспівати. Давно писав, реально. Років п'ять тому, напевно, ця пісня була написана. Серйозно. І то не пісня, а уривок. Я вже не пам'ятаю, як її грати, серйозно, боже. Щас я спробую. Ты за мной как туман, ты за мной как туман, детка, ты мой дурман. Кто из нас попал в капкан, до сих пор не знаю сам, до сих пор не знаю сам. Ты за мной как туман, ты за мной как туман, детка, ты мой дурман. Кто из нас попал в капкан, до сих пор не знаю сам, до сих пор не знаю сам. Дівчинко, ти подивись, тобі вже час додому, за мною ти не ходи. Я вкраду тебе, заберу тебе у всіх назавжди. Дівчинко, ти подивись, тобі вже час додому, за мною ти не ходи. Я вкраду тебе, заберу тебе у всіх назавжди. Девочка, ты посмотри, тебе пора домой. Не ходи за мной, ой, не ходи за мной. Заберу тебя, украду тебя ото всех навсегда. Девочка, ты посмотри, тебе пора домой. Не ходи за мной, ой, не ходи за мной. Заберу тебя, украду тебя ото всех навсегда.
Ты за мной как туман, ты за мной как туман, детка, ты мой дурман. Кто из нас попал в капкан, до сих пор не знаю сам, до сих пор не знаю сам. Якось так, ну, раніше стиль був інший, так, ну, тобто, по-іншому співав, по-іншому м, писав, ну, ну, блін, це було п'ять років тому, серйозно. <laughs> Зараз вже трішки не той стиль. Тому якось так. <laughs> Дякую. Твої сліди, знайди мене, подзвони. Це вона чи ні? Ця пісня? Так не відповідає. Якщо та пісня, я зрозумів, але не пробував її співати. О, саме так, так. Я, я поняв, що за пісня, але не пробував. Реально. Можу таку приспів заспівати чисто. Зараз Півоварова зробимо, зараз зробимо. Будь ласка, отака пісенька ще є, але я її знаю тільки приспів, тобто. Привіт.